Щоб пригадати українські звичаї, напередодні Всесвітнього дня хустини в Палаці Потоцьких провели майстер-клас по в'язанню хустки. Солістка ансамблю «Гуцулія» Людмила Кіндрат розповідає, це особливе вбрання жінки, що показувало її статус та соціальне становище в суспільстві.
Отак вона могла зав'язувати. Могла собі просто тут зв'язати і перекрутити ось так. І молода дівчина ось так косу з стрічками, з квітками, могла собі тут вчепити квітку.
Жіноча хустка, вона визначала соціальний статус жінки. Тобто, чим більше жінка мала хусток, тим багатшою рахувалась вона. І якщо взяти в Західній, власне, Україні за часів панування Польщі у нас, то середньостатистичному українцю потрібно було десять днів ходити на роботу, щоб заробити дружині на одну єдину хустку. Ось. І чим вища була хустка, тим багатшою рахувалася жінка. Дівчина зимою в віночку не ходила, тому є дівчачий спосіб зав'язування. Є молодиця до року, тобто жінка, яка вийшла заміж, але ще не народила. Є, власне, молодиця і є бабуся.
До того ж, українська хустина об'єднувала жіночі покоління та передавалася від матері до доньки. Така традиція збереглася в родині й самої пані Людмили.
Є, є в мене маленька така, ну, вона невеличкого розміру хустина, яка передається, власне, у моїй родині. Моїй мамі передала бабуся і прабабуся моїй бабусі. І вона передається у нас так, ми, ну, ми так з мамою більше вирішили, для наймолодшої нашої дівчинки в нашому роду.
Також, щоб привернути увагу молодого покоління до українських звичаїв, для франківців підготували етнопоказ. За словами керівниці театру студії художнього дизайну Наталії Скрипки, можна створювати сучасні образи на основі старовинних автентичних вишивок та хустинок.
Нашого чудового Прикарпатського краю, вишивки Бойківщини, Гуцульщини, Опілля, Покуття. Ми разом із Ми, власне, тут демонструємо нашу молодіжну колекцію одягу під назвою «Вишивана палітра Прикарпаття». І якраз однією із аксесуарів цієї колекції є хустина. І тому от ми стараємося це донести до нашої молоді і так само привернути їхню увагу і привити таку любов до, до хустини, для, для того, щоб вони носили її не тільки на свята, але й в побуті.
Загалом доповнювати свій образ традиційною українською хусткою або автентичними прикрасами стає модною тенденцією, наголошують стилісти. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».